Привітики всім, друзі! Знов це я, Гринишин Михайло. Е, Сьогодні ми будемо складати жабура, ракету, грибочка чека і горохостріла. То давайте, не чекайте, ставте лайк і підписуйте на канал, а ми починаємо. Починаємо ми із горохостріла. Беремо отаку детальку. Далі беремо отаку і їх отак з'єднуємо, щоб оці дві дирочки отак були. Далі беремо отаку детальку коричневу і отаку тарілочку. З'єднуємо отак і от ставимо оце сюди. Поки що в нас виходить отака штукенція. Далі беремо отаку детальку. Ось, не випала. Ось таку детальку. Далі беремо отаку круглу і отак запихаємо. Далі беремо оцю тіло горохостріла і запихаємо цю детальку сюди. Бравісімо, наш вийшов горохостріл. Вітаємо вас! Тепер ми робимо грибочка. Беремо отаку чик-чик-чик-чик. Далі беремо отаку залізну, якщо і не була в горохостріла. Далі беремо отак, ставимо її. Беремо отаку будь-яку штучку і ставимо сюди. Далі беремо отаку типу шляпу і ставимо сюди. Бравісімо, вийшов грибочок. Тепер буде в нас ракета, як звісно. Що. Зараз на ній в нас буде дуже цікаво. Беремо отаку детальку, отакий типу двигун. Беремо отаку ще. Запихаємо цю ось сюди. І у нас виходить отакий акумулятор.
Далі беремо одну отаку і ставимо її сюди. Далі отаку беремо і ставимо її сюди. Далі беремо ми отакий кристалик, ставимо його сюди. Накриваємо його капюшончиком отаким. І в нас виходить отакий літачок. Ну, двигун, звісно, живий. Гарно було б подивитися вам це відео і всього вам найкращого, гарного Різдва, все на один вечір. До побачення!